Про те, як змінилися підходи до реабілітації за роки повномасштабного вторгнення, як зробити ефективним відновлення в громадах для ветеранів і ветеранок, ми будемо говорити з Алланом Єпіковим, старшим фізичним терапевтом реабілітаційного відділення. Я вітаю вас. За роки повномасштабного вторгнення підходи до реабілітації пацієнтів наскільки змінилися і в чому?
Ну, по-перше, це пацієнтоорієнтовність. Да? Тобто пацієнт у нас завжди стоїть в центрі, ем, в принципі, нашої роботи. Ми завжди орієнтуємось на нього, на його стан. Відповідно, ми робимо не те, що там як прописано де, да, по якимось там стандартним алгоритмам, а маємо проявляти, ем, не побоюсь цього слова, творчий, да, підхід в роботі, маємо орієнтуватись під потреби конкретної людини. Є певне обладнання, яке було придбане під час повномасштабного вторгнення. В принципі, я по кабінетам можу його продемонструвати.
Ідемо.
Да? Отут, наприклад, знаходяться деякі тренажери реабілітаційні, з допомогою яких ми відновлюємо втрачені функції пацієнтів. Це блочний тренажер, який нам подарували разом з цією стінкою. Одна волонтерка подарувала за свій кошт. От, ми одразу встановили.
Що він розробляє?
В тому ж його якби і плюс, над чим захочеш працювати, над тим і будеш працювати, тому що висота може бути така, може бути така, відповідно, напрямок, звідкиля буде йти навантаження, воно змінюється. Кут, під яким також змінюється. По вазі тут, ну, крок звичайний достатній, але достатній для роботи. Відповідно, можна, хоч от у нас є пацієнти з ампутаціями верхніх кінцівок, коли кукса залишається десь вище середини плеча, розпрацювати лопатку, да, пацієнт фіксує отаким чином і має змогу пропрацювати рух лопатки для того, щоб в подальшому протез, який буде ставитись зверху, кра- краще було зручніше з ним працювати, тобто підготовка до протезування. Так само з е, ампутаціями там, по нижнім кінцівкам, та ж історія, є змога зафіксуватись на пев... під певним кутом, попрацювати на силу тих чи інших м'язових груп. А, можу, наприклад, продемонструвати, як один з пацієнтів буде працювати з цим. Це Сашко, це наш пацієнт, вже більше року ми знайомі, працюємо, дуже значних результатів вже Саша досягнув, ходить, пересувається сам, ризик падіння мінімальний, Машину водить, на тракторі їздив, що ти ще тільки не робив, варив, звар, звар, да, сваркою займався.
Да. Да, варив, сварку, да.
Яке поранення було?
Це черепно-мозкова травма після влучання дрону, ланцету.
Ланцет.
І, власне, да, це важке було поранення.
А і нога – це наслідки?
А, да, ну, механіка схожа, як і при інсульті, тобто уражується одна половина півкулі, протилежна половина тіла, ну, є свої там певні зміни в русі.
Яким він був і от за рік що змінилося?
Зараз Саша може, наприклад, підійми руку вверх. От. Саша здатний підіймати руку, може щось її притримати. Звич... М?
Двоєчку.
Двоєчка. Може, може, да, двоєчку е, боксерську прописати. Може, в принципі, цією рукою притримувати, якщо необхідно, якесь знаряддя праці вдома, якщо він щось робить. Да? Тобто, звичайно, кисть ще не функціональна, як би хотілося, але за рахунок того, що є рух лопатки, ми відновили, плече стало стабільнішим. Саша здатний цією рукою допомагати собі, да, коли він щось робить лівою. У нас така програма «Максимум». Саша мріє навчитись володіти ручною коробкою передач, так що ми будемо цим займатися.
І е, як Саша тренується на цьому тренажері?
Ось, і власне це по верхній, по руці я сказав, а по нозі так само були проблеми, що він погано володів власне нижньою кінцівкою, важко було тримати опору, часто втрачав рівновагу на початку. І потихеньку досягли того, що по госпіталю він ходить сам, без нагляду близьких. Цей результат вже був досягнутий певний час тому, він ще додому їздив з цим, але зараз повернувся, то якби він тут спокійно пересувається всюди. Там зайшов, такий, о, привіт, там, там зайшов, там поспілкувались, попрацювали. Тобто самостійність покращилась в рази. В рази. Наприклад, як, як ми е, працювали в тому числі, це така одна з вправ просто на цьому тренажері для нижньої кінцівки. От. Саша вдома так займається, але з допомогою резинки, але тут можна добре продемонструвати. А, підходь. От, вдіваємо ногу таким чином. Саша притримується. Підійди ближче, можеш. Е, можеш краще лівою притриматись. Да, поїхали. Тут дуже важливо повільність руху на контроль. Тобто не просто всім тілом рванути як-небудь, а спроба активізувати якраз м'язи, які виконують оце розгинання стегна, оцей рух цілеспрямовано.
Угу.
І так само можна працювати з будь-якими м'язовими групами, тобто тут простір вже для творчості. Що захочеш, то й будеш робити. Тобто дуже корисний для нас тренажер. От. Ну, достатньо, відпочивай.
Давай. Так само е, у нас є ще деякі, деякі обладнання, які волонтери подарували. Це, наприклад, от Саша використовує вдома такий апарат, він сам собі купив. Це, наприклад, апарат для розробки кистей. Е, його основне завдання – це підтримати рухливість в суглобах, наприклад, після поранення або після черепно-мозкової травми, інсульту, да, коли є обмеження рухливості, і м, важко людині ще, м, або ще важко контролювати ці рухи, він не здатний повноцінно його задіювати, да, є ризик виникнення обмеженої рухливості, контрактури. Або е, це стан після поранення, коли все загоїлось, там гіпс зняли, все зняли, а не рухається. І можна, і вручну треба працювати, да, є певні впливи для покращення рухливості в суглобах. А це такий непоганий варіант для того, щоб е, на додаток, да, підтримати рухливість в суглобах.
Я так розумію, що цей апарат не унікальний.
Так, так, він не унікальний, але добре, що він у нас є. Я б не сказав, що він робить щось там надзвичайне, але навіть така проста робота, розгрузка, розвантаження для наших асистентів, це теж дуже важливо. Так що в комплексі з терапевтичними вправами, з іншими впливами, це так само має своє місце в нашому відділенні. Можу зараз продемонструвати, як це працює, власне, на вас. Ось ви вдягнули. Так. І ось ми пристібнули. Перевіряємо зараз, чи все заліплено. Так. Для демонстрації буде достатньо. Я включаю. Ви зараз жодних зусиль не докладаєте, правильно? От. І тут є інтервал на розгинання, на згинання. Зараз проходить. Хоп. І в зворотню сторону.
Прямо воно так зжимається дуже сильно.
Да, да, да. Час, на який на це буде витрачатись, тут регулюється, так що в залежності від ураження ми можемо пацієнту поставити необхідний час. Певні пальці можна перекривати, щоб сюди пневматика повітря не пускала, а певні, навпаки, залишати відкритими. Так що якось так.
Дякую.
Власне, як ви вже помітили, апаратура вся корисна, достатньо сучасна, але, в принципі, нічого такого космічного, такого, що прям ніде нема, у нас нема такого. Але треба розуміти, що найголовніше в будь-якому Реабілітаційному закладі, реабілітаційній команді. Ну, це, власне, колектив, це не, не про апаратуру. Базова апаратура є, добре. Да? Гарний фахівець, гарний професіонал вміє помісти його з пацієнтом в пусту кімнату, він зробить гарний результат. Я так вчився. Я коли був асистентом, мої, моє керівництво на той момент, фізичні терапевти, які мене вчили, вчили таким чином. І тому так, фахівців не вистачає.
Добре.
Вже станом на кінець двадцять четвертого року вже з цим краще. Фахівців готують на державному рівні, в принципі, як, як це було раніше, але якість освіти потихеньку підвищується. Да? Був закон прийнятий, наприклад, про те, що викладати фізичним терапевтам, в принципі, ерготерапевтам можуть тільки фізичні терапевти та ерготерапевти. А раніше цим лікарі займались, вчителя з фізкультури, умовно, за освітою. Це різні професії, розумієте? Як фізичний терапевт не може виховати, я не знаю, нейрохірурга, так і нейрохірург геть не може виховати фізичного терапевта, бо ми різними справами займаємося. Кожного по-своєму важливою, але різними. Тому оці зміни на державному рівні, в законі, вони це питання вирішують.
Скільки ви працюєте фізичним терапевтом?
Це друга моя освіта, і я під час її отримання одразу пішов ем, асистентом в один з приватних центрів. Я сам з Харкова, в Харкові є приватний центр один. Я пішов туди асистентом працювати. І, відповідно, там вже з другого курсу університету я мав змогу отримувати практичні навички. Так що під кінець навчання я вже був, мав певну кваліфікацію. Той досвід, який є зараз, це набагато колосальніше і змістовно.
Через те, що проходять поранені з травмами, так?
Дуже багато різноманітних захворювань, травм, вони комбінуються між собою, дуже специфічні клінічні картини. Ну, для, для фахівця це, знаєте, досліджувати і досліджувати, ну, і щоб, щоб допомогти людині.
Ви сказали, що зараз є можливість спілкуватися з іноземними фізичними терапевтами, переймати досвід в колег там із Сполучених Штатів або інших країн. Чи вони звертаються до вас за досвідом, щоб розібрати той чи інший випадок?
У нас був досвід отримання допомоги, співпраці від Лікарів без кордонів, знаєте цю організацію, то вони в певній мірі нам допомогу надали. Здебільшого це така матеріальна була допомога, деяке знаряддя для реабілітації. А стосовно навичок, знаєте, ми, ми здебільшого запевнювали, впевнювались в тому, що ми робимо все як треба, в чомусь вже досвіду більше. І під кінець таке резюме було, ітог був від наших колег, вони сказали, що, знаєте, ми б хотіли по ітогу приїхати до вас повчитись.
То ми вже зрозуміли, що напевно на той момент досвід у нас був все ж таки більший.
Які травми лікуєте?
Дуже різноманітні, здебільшого, як я вже там цю тему зачепив, уламкові ураження кінцівок. Да, це дуже розповсюджена історія, тому що саме тіло, корпус, да, захищає бронежилет, відповідно, кінцівки залишаються дуже часто незахищеними. І ем, посічені уламками кінцівки – це і просто ем, рубці, да, які не дають рухатись ем, тканинам, да, то через що є, там, виникають обмеження руху в суглобі, або пошкодження нерву, да, це дуже серйозне враження, яке все вже зрослося, загоїлось, вже там проходить півроку, рік, якщо людина нічого не робить, то може через, навіть через два роки е, не бути того руху, який міг би бути, якщо б ми свою допомогу надали.
Результат залежить від е, самого, від бажання, від мотивації пацієнта чи від кваліфікації фізичних терапевтів, чи, можливо, від вже подальшої е, реабілітації, відновлення?
Це дуже влучне запитання, знаєте, комплексно. Воно от все, все, що ви перерахували, і мотивація пацієнта, і наш досвід, наші знання, і та навіть залученість сім'ї, да, якщо там пацієнт з важким якимось ураженням, там, або черепно-мозкова травма, або після інсульту, він потрапляє додому, то якщо не буде сім'я долучатись до цього, да, якщо рідні не будуть, родина нічого з цим робити, то ефективність буде значно нижча. Так що комплексно, всі разом.
І ми е, тепер можемо поговорити про те, як зробити ефективним відновлення ветеранок і ветеранів в громадах.
Це, напевно, здебільшого підняття мотивації та кваліфікації фахівців, тому що є дефіцит, да, як ми вже говорили, і тільки підняття кваліфікації людей, які вже просто по факту отримали диплом і працюють, наприклад, масажистами, йдуть, да, тому що це більш грошей приносить. Тому, власне, ми для вирішення цього питання з адміністрацією обласною, з керівництвом госпіталю, з колегами організували проєкт «Нова генерація», да, який фінансується фондом джі ай зет німецьким.
Це більше про навчання чи про досвід?
Це про навчання і як по ітогу це буде і про досвід, тому що ми будемо давати їм в рамках проєкту певні знання. Фахівці, які будуть приїжджати з інших областей, будуть ділитися своїм досвідом, своїми знаннями на конкретних кейсах, да, то з конкретними пацієнтами. Ми будемо залучати пацієнтів до цих навчань. Чому треба в громадах цим займатися? Да? Тому що людина, яка пройшла реабілітацію у нас, вона повертається, наприклад, десь в область, І там е, є простір, є місце, є фахівці, які теоретично змогли б допомагати. І що важливо, людині більше можливості добиратись до цього закладу. Да? Одна справа приїхати з одного кінця в області в місто до нас, а інша прямо по місцю отримати, по-перше, а, він зможе частіше проходити е, сеанси з реабілітації, наприклад, якщо йому треба буде їздити, як він захоче. І, по-друге, ну, навіть з точки зору психоемоційного фактору, одна справа, я ж кажу, десь по місцю, а інша їздити. В залежності від захворювання, кількість курсів, е, по часу він триває зазвичай близько чотирнадцяти діб. Це ен ес зе у так передбачає. Так що двадцять п'ять закладів, які законтрактовані ен ес зе у, з ен ес зе у, да, по Кіровоградській області на стаціонарну та амбулаторну реабілітаційну допомогу, можуть до себе так само, як і ми, брати пацієнтів на, на цей пакет.
Як зробити її доступною в громадах і, в принципі, а чого потребує сам пацієнт?
Якщо казати про доступність в громадах, вона юридично і так вже доступна. Тобто двадцять п'ять, близько двадцяти п'яти закладів по області мають цей пакет необхідний реабілітаційний від ен ес зе у, тобто держава умовно за це надає кошти. І людина може прийти туди і по цьому пакету отримати цю допомогу. Залишається питання якості. Да? Якраз цим питанням ми і займаємось там в рамках нашого проєкту, ну і взагалі, да, держава зараз цим займається. А пацієнт потребує, потребує якісного життя. Тобто, чим займається фізичний терапевт, в принципі, чим займається реабілітація, це повернення якості життя. Ми лікуємо людину, умовно кажучи, а не хворобу. То для нас є основним це саме порушення функціональності, функції. Тобто людина хоче ходити і не може ходити. Є спеціальні кодування, назви там діагнозів, які ми ставимо, функціональних. І ми на людину, скажімо, дивимося під цим кутом, да? Що б вона хотіла і чого вона не може, або чого вона потребує.
Угу. І е, про що говорять самі пацієнти, чого вони потребують, чого вони хочуть?
Вони хочуть, як всі, хочуть жити, хочуть працювати, повернутися до соціуму, хочуть мати можливість вести нормальне, там, скажімо так, в цілому інтимне життя, мати спромогу на це, мати можливість. В принципі, як і всі люди, вони нічим не відрізняються від нас. Да? І наше завдання скажімо так, це підкріпити, зробити так, щоб вони ніяких перешкод на цьому не зустріли, на цьому шляху.
Як в цілому змінюється система реабілітації в Україні, в Кіровоградській області, зокрема?
В цілому в позитивну сторону. Наші плани з розвитку реабілітації спрацьовують, кількість фахівців зростає, все більше студентів хочуть до нас прийти працювати, до нас працюють, починають, тобто вже як, якомога раніше почати свою практику, якось на, просто на обмін досвідом приходять і по ітогу працевлаштовуються у нас і так і в інших закладах.
Найдовший період реабілітації, який, наприклад, траплявся в вашому професійному житті?
Юридично, то найдовше реабілітацію отримують пацієнти з ураженнями хребта, да, спінальними травмами або шийний, або грудний, або поперековий. Вісім випадків на рік протягом двох років, тобто шістнадцять разів по два тижні людина така може лягати в заклад і отримувати. У нас, в принципі, такі пацієнти є.
Є історія важкопораненого бійця Віталія Шумея, за яким вже кілька років доглядає батько. І, в принципі, вже є позитивний результат, так як ви сказали. Це про розвиток реабілітаційної науки чи, можливо, це диво, тому що у вашій царині також це трапляється. Я нагадаю нашим глядачам, що Віталій Шумей у серпні дві тисячі двадцять другого року під Авдіївкою зазнав мінно-вибухової травми та перелом черепа з обох сторін голови. Чоловік втратив можливість пересуватися, говорити та самостійно їсти. Переніс три операції на голові, лікувався у різних містах України і за кордоном. Поруч із бійцем весь час перебував батько. Тобто от його наполегливість батькова і дала такі, і плюс медицина, лікування дала такий результат.
Черепно-мозкові травми – це дуже розповсюджене явище в нашій практиці. Такі пацієнти мають значні функціональні порушення, їм, їх шлях повернення до свого звичного життя, він дуже протягнутий у часі. І дуже важливо, щоб да, і фахівці в закладі охорони здоров'я, і родичі допомагали. Тому, от ви кажете, диво, ну, напевно, є частинка дива, але що таке диво, як не погано досліджена наука? <laughs> А, ну, як на мене, да, звичайно, залишаємо якийсь відсоток на якийсь сторонній вплив, але колективна робота фахівців, робота членів родини, в принципі, залученість за можливістю пацієнта – це те, що дає ефективність.
Буває так, що, наприклад, чому результат приходить пізніше, да, от начебто він міг раніше мав з'явитись, а приходить пізніше. Буває, що в певному закладі фахівці не надали всього об'єму допомоги, який мав бути, не реалізували потенціал на відновлення повністю одразу. І тоді цей потенціал можна потихеньку реалізовувати надалі. Тобто, відповідно, інтенсивна реабілітація одразу, да, висококваліфікована, вона має змогу там, за той проміжок часу, який є короткий, там рік, наприклад, дається, максимально реалізувати все, що пацієнт зможе відновити. Якщо не відновив, то потім, да, дійсно вже з реабілітологом, ну, фахівцем з реабілітації, фізичним ерготерапевтом на дому чи амбулаторно звертаясь до закладів, пацієнт вже на місці може як відтачувати певні навички, покращувати певні функції.
Пацієнти тут можуть знаходитися з родичами, які б за ними доглядали, якщо це важкі травми?
Да, у нас є певні умови для цього. Я не скажу, що це, скажімо так, всі так можуть, тільки найважче знаходить керівництво закладу можливість, адміністрація і родичів розташовують тут. І в такому разі, да, таким пацієнтам, звичайно, трохи легше, тому що вони залежні на певний час опиняються від оточуючого світу повністю, і якщо близька людина поруч, звичайно, йому легше це все переносити. Тому ми створюємо умови. Якщо говорити про ситуацію зараз і, наприклад, для порівняння після Другої світової, стан по реабілітації, по роботі з ветеранами, то на всьому післярадянському просторі стратегія була одна. Да, людьми скористувались, коли їм треба було, і просто потім ховали подалі з очей. То зараз з певним успіхом стараємося все ж таки більше робити, як наші західні партнери, бо вони тоді, роки після війни, відновлювали, відновлювали ветеранів, повертали їм функціональність, повертали можливість працювати, жити. І це одночасно і на економіку позитивно вплинуло тоді, і, в принципі, на соціум в цілому. Ми зараз намагаємось так само робити. Зробити так, щоб людина після списання з армії вже мала можливість працевлаштуватись. Наприклад, якщо він там токар на заводі, у мене був такий пацієнт, ну і є його, да, в нього є інвалідність, він другої групи, але він працевлаштувався, певні умови йому створили в закладі, да, де він працює. Він працює, він сам себе забезпечує, заробляє гроші, він себе нормально як почуває як чоловік, як людина і, в принципі, комфортно йому.